Всім привіт! У нас по наявності свіжопригнана Skoda Octavia А п'ять. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений. дві тисячі дванадцятий рік, кузов універсал на оригінальних легкосплавних дисках. Диски в шикарному стані. По комплектації задній парктронік присутній. По кузову авто без нарікань, без корозії. Плівки на місці, стан гуми, дивіться. Дискові гальма по колу, омивачі фар, капот без сколів, без висічки, стан лобового, гума Michelin, пороги рівненькі, також фаркоп встановлений, стан багажника, шторка працює, подвійна підлога. В комплекті повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак, аптечка, знак аварійної зупинки, повністю весь комплект присутній. Підсвітка працює, заднє скло з підігрівом. Заглянемо в салон. Салон в гарному стані, гумові килимки, задні склопідйомники, карти ціленькі, не провищі, стеля також. Тут все на місці, по заводу. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо в оригіналі, не фарбоване, не шите, штатна магнитола, двохзонний клімат-контроль, датчик в шинах, підігрів сидінь, автоматична коробка передач. Пробіг даного автомобіля двісті сорок одна тисяча кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, помилок немає, оберти не плавають. Також датчик дощу, автозатемнення заднього скла, два ключа, тюфи присутні, двадцять третій рік, пробіг двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Пробіг сто відсотків, що оригінальний, сервісна книга, двадцять третій рік, двісті двадцять сім тисяч кілометрів.
Коробка перемикає чудово. Парктронік задній спрацьовує. Механічний ручник, підлокітник, мультикермо також працює. Склопідйомники працюють. Ззаді в нас затемнені вікна, заводська, заводське тонування. Омивачі, це все працює по електриці. Робота двигуна. Присутня відмітка про заміну Г Р М. Фари оригінал. Екологія на місці. Двигун працює чітко. Показники фарби. Капот сто сім, дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто чотири, сто п'ять, сто п'ять, сто шість, сто шість, сто шість, дев'яносто шість, заднє праве крило дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто сім, сто шість, кришка багажника сто дванадцять, дев'яносто сім, сто три, сто дванадцять, дев'яносто шість, дев'яносто шість, дев'яносто сім, сто чотири, сто чотири, переднє ліве крило сто п'ять, сто п'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, сто три. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, без корозії, без подряпин. Технічно все чудово, рідний пробіг, на гарних дисках, гарна гума. Кого цікавить даний, даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. У нас також можлива доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, телефонуйте. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба!